Вітаю. Очевидно, щось дуже суттєво змінюється. І ось одна з журналісток викликала на інтерв'ю Вітвіцьку. Це, я так розумію, Соломія Вітвіцька, якщо я не помиляюсь, і вона нібито працює на марафоні «Єдиних новинах». Я, оскільки не дивлюсь «Єдині новини», ну, я <laughs> не заперечую їх необхідності для людей, які не слідкують за новинами, людей, які не хочуть себе дратувати якимось, ну, таким негативом певним, людей, які просто хочуть подивитися картинку дня, вони дивляться «Єдиний марафон», він транслюється по всіх каналах, пропустити дуже важко. Але я завжди повторював, що «Єдині новини», вони не повинні, вони не можуть і не повинні бути єдиним джерелом інформації для українців, тому що ми розуміємо з вами, що «Єдині новини» мають транслювати певну позицію держави, вона має транслюватися, ця позиція, і на громадян, і на зовнішнє поле, ну і так далі. Але хочеш не хочеш, але працюючи на «Єдиних новинах», ти починаєш схожим бути на пропагандиста, який пропагує, відповідно, державницьку позицію. І ось Соломії Вітвіцької журналістка запитує: а ви не вважаєте себе пропагандисткою? І Соломія прямо так аж, знаєте, аж трішечки здивована була і каже: я це використовую, я звикла до того, що це якби до російських засобів масової інформації, а ми ні, ми просто висвітлюємо офіційну позицію. Ну, Соломія, я, може, вам підкажу, але це і є пропаганда, тому що коли ти висвітлюєш офіційну позицію, ти пропагуєш офіційну позицію, що вона укріплювала, що вона поставала, що вона була, що вона закріплювалася в головах людей, щоб ця позиція, вона транслювалася, і від неї йшли далі там експерти, там середовища, певні підпорядковані канали. Так формується інформаційний порядок денний. І сказати, що пропаганди немає в якихось інших країнах, не варто. Питання тільки в тому, чому Соломія так якось злякалася цього слова. Не то, що злякалась, почала заперечувати. Ні-ні, ми не пропагандисти, ми що? А що ви? Ви висвітлюєте офіційну позицію, і в цьому немає нічого поганого, на те і створений «Єдиний марафон». Люди вже розібралися, що таке «Єдиний марафон». Люди розібралися, що це певна позиція. Люди зрозуміли, що мимо цієї позиції є дуже багато різних думок, але вони існують на альтернативних каналах, вони існують в альтернативних телеграм-джерелах, в Фейсбуці, можливо, хтось там WhatsApp веде, чи Телеграм-канал якийсь веде, чи Viber-канал, я не знаю, хто там на що здався. Можливо, в Інстаграмі хтось щось публікує, в Фейсбуці. І це нормально для нормального цивілізованого суспільства.
Ненормально тільки не розуміти свою роль. Ненормально бути на каналі, який транслює офіційну позицію і ні вліво, ні вправо не відхиляється, і при цьому не називати себе, ну, показувати, що ніби ти чимось відрізняєшся. Ні, нічим не відрізняєтесь. Там пропаганда, тут пропаганда, і в цьому немає нічого поганого. Пропаганда не завжди негативна. Пропаганда може бути позитивна. Наприклад, якщо люди пропагують здоровий спосіб життя, то це нормальна пропаганда. Якщо люди пропагують там культуру безпечного вождіння за кермом, нема проблем. Якщо люди пропагують там культуру якості освіти, немає нічого поганого. Якщо ми пропагуємо боротьбу з корупцією, немає нічого поганого. Але соромитись цього не варто. Тобто потрібно розуміти, де ти працюєш, що ти говориш, і потрібно розуміти, що це може не подобатись деяким громадянам України. От інше питання, якщо ти це розумієш, то які ти висновки робиш? І чи робиш ти висновки в цілому? Тому що якщо ти не робиш висновків, оце якраз і є велика-велика проблема. Тому що пропагандист від пропагандона відрізняється якраз тим, що пропагандист, він просто висвітлює якусь одну сторону. І в цілому він чесно виконує свою роботу. Я вже пояснив, чому, в принципі, не варто вважати от Соломію Вітвицьку там якоюсь поганою. Ну, вона от свідомо висвітлює тільки одну офіційну позицію. Вона сама це говорить. А от пропагандони – це ті люди, які висвітлюють одну позицію і категорично заперечують всі інші. От я дуже хотів би, щоб ми, коль уже ми маємо війну і маємо пропагандистські канали, які транслюють нашу позицію, державницьку позицію, позицію офіційних органів влади, і не вліво, не вправо, тому що це офіційні, давайте будемо називати це офіційний канал, офіційне джерело інформації, ми на нього спираємось, ми на нього орієнтуємось, в конце концов ми можемо в нього запитати потім за цих джерел, там, які і так далі. А головне не стати пропагандоном. Оце дуже-дуже небезпечно. Це те, чого я боюся, і я сподіваюся, що моя країна ніколи не перетвориться на країну пропагандонів. Бо ми з вами неодноразово бачили в Російській Федерації, чим завершуються історії тих людей, які мають якусь хоч якусь, хоча б трішечки неофіційну позицію. До речі, сьогодні застрелився якийсь чиновник Путіна, який там був губернатором Курщини, коли наші війська зайшли туди. Потім він відповідав за повітряний простір, а він зараз там дуже-дуже спотворений через наші дрони. Ну, отака історія. Тому головне не перетворитися, ще раз повторю, на пропагандонів і не перетворитись на ревностних таких борців з усім альтернативним. Ну а в самій пропаганді немає нічого. Якщо ви в ній працюєте, ну для чого це заперечувати і чому потрібно цього соромитись? Просто робіть так, щоб пропаганда була дійсно пропагандою чогось хорошого, щоб пропаганда консолідувала людей, щоб пропаганда об'єднувала людей, щоб пропаганда висвітлювала щось таке, чим живуть реально люди, а не була розповіддю і фантазією про те, чого люди не бачать в реальності. І тоді, в принципі, не буде соромно сказати, що ти працюєш на єдиних новинах. Ну, вони не соромляться, у них, в принципі, там хороше фінансування, вони популярні, їх знає вся країна, вони незмінні, як і депутати, і, в принципі, у них в житті з кар'єрою все добре склалося. І тому ризикувати своєю кар'єрою, звісно, що вони не будуть. Але завжди є певна межа, яку не варто переходити. На те є канали, на те є, відповідно, групи редакторські, на те є розум у людей для того, щоб сідати і говорити про те, як не стати з пропагандистського каналу пропагандонським. Сподіваюсь, що ми цю межу не перейшли.